Інструкція, як знущатися над почуттями загиблих бійців З С У. От. І над загиблими взагалі в Україні. Там деякі коментатори пишуть, що всі повинні плакати, підтримувати З С У, не пити каву, не ходити на дискотеки. Ми маємо право ходити. А якщо ви кажете, що ми не маємо на це право, маємо. От Зеленський, Зеленський та його дев'яносто п'ятий квартал. Увага до всіх. двадцять третього вересня збирає аншлаг, щоб тупо поржати над мертвими і покаліченими українцями. Ну як вам, зелебобіки та виборці Зеленського чи Порошенко, з'їли? З'їли. Тому, а чому ви питаєте нас, чому ми не можемо ходити і веселитися? Ну от Зеленський ж прийде веселитися з трупів там і так далі. А чому е, тоді нам не можна просто прийти і відпочити? А він з вас буде сміятися. От в цьому і різниця. Чому йому можна, а нам не можна ходити на дискотеки, в бари та ресторани, в кіно, для прикладу. Ну, людям ж Зеленського можна аншлаг робити в Києві? Можна. Концерти можна робити? Можна. А чому нам не можна? Але справа в тому, що вони е, роблять це спеціально, щоб знущатися над померлими. От і все. Якось так. Робіть висновки. Ще хочете п'ять років Зеленського, рекомендую е, голосувати за нього чи за Порошенка. І гарантую вам, що в дві тисячі сотому році у вас і ваших дітей, ваших внуків більше не буде. Тому голосуйте за Зе-банду, чи Петю, чи інших. І вони вас все одно знищать. Але раби будуть обирати одних і тих самих постійно. От і все. А Зеленський кльово знущається над З С У і над почуттями своїх виборців. Сидіти на флазі на День Незалежності Республіки Україна, витирати ноги по національному прапору, ви це з'їли.
Ну як вам? Сподобалося? Хочете ще? Він може повторити. Обіцяє. Витирати ноги про український стяг. Зеленський обіцяє, народні депутати, посидіти ще раз на сцені, на карті України з флагом та гербом. Вони обіцяють це повторити. А ви ще раз з'їсте і не намагайтеся вбити народних депутатів, бо це кримінальна відповідальність по статті сто дванадцять. Усіх в кутузку закриють. Тому сидіть і терпіть. От і все. А здумаєте рипатися, вас посадять по статті сто дев'ять частина перша. Подумайте, одумайтесь. Чи по статті сто одинадцять державна зрада. Казати правду завжди вбивчо. Тому підписуйтесь на цей канал, робіть лайки, коменти, репости, продвигайте цей канал та його відео в тренди Ютубу, знищимо українську та російську пропаганду, помножимо на нуль Скабєєву та Арестовича. Хай вони спа- палають.